Привіт, мої дорогенькі! Починаємо наше заняття. Діти, яка зараз пора року? Ну, звісно ж, осінь. А за що ми любимо цю пору року? А ось послухайте віршика. Осінь така щедра, осінь така мила, урожай зібрала, листя взолотила, овочі в каморі зиму дожидають, яблука духмяні в садочку достигають. Чому осінь називається щедрою? Ну, звісно ж, за її врожаї овочів, фруктів. Які дарунки нам робить осінь? Діти, погляньте на картини, які намалював художник Сергій Шишко. Що ви на ній бачите? А на цій картині? А на цій картині? Діти, а чи знаєте ви, що таке натюрморт? Якщо на картині вода у графіні, квіти, овочі чи торт, то це, діти, натюрморт. Картини, на яких зображені квіти, овочі, фрукти. Такі картини називаються натюрмортом. Я пропоную сьогодні побути справжніми художниками і зобразити натюрморт. Я підготувала дві тарілки, одна з фруктами, а друга з овочами для наглядності, щоб нам було краще і легше малювати. Ви можете малювати за власним бажанням або овочі, або фрукти. Я вам продемонструю, як можна намалювати натюрморт з фруктів. А для цього нам знадобиться клейоночка, застелити стіл, аркуш паперу, гуаш, ємність з водою, пензлик з товстою і тоненькою щетинкою, простий олівець і серветочка, а також потрібна будь-яка тарілочка або кругла форма. Спочатку завдання для менших діточок, а потім для старших. На початку візьміть тарілочку, переверніть її і обведіть простим олівцем. Це буде наша тарілочка, на якій ми будемо малювати фрукти. Спочатку намалюємо яблучки. Яблучки у нас червоні. Якої вони форми? Круглі.
Далі у нас грушка. Грушка якого кольору? Пензлик ретельно промиваємо і можна об серветочку витерти. Грушка у нас зелена. Подивіться уважно, якої вона форми. Видовжена. Далі у нас виноград. Виноград у нас синього кольору. А виноградик ми можемо намалювати пальчиком. Вмочаємо пальчиком фарбу і ось таким чином малюємо. Промиваємо пальчик і витираємо об серветку. Тоненьким пензликом намалюємо хвостики нашому яблучкам, грушки, винограду. Ось дивіться. Раз і два. І раз. І для виноградика теж ми намалюємо. Подивіться ось таким чином. Ось який гарний натюрморт у нас з вами вийшов. А зараз завдання для старших. Ми так само будемо обводити тарілочку, але тільки половинку тарілоць. Погляньте, ось так. Ось таким чином, яку будемо заповнювати фруктами. Спочатку закрасимо нашу тарілочку. Далі ми намалюємо яблучка.
Грушу. І виноград. Виноград ми так само можемо намалювати пальчиком. Залишилися лише хвостики для нашого яблучка, грушки і виноградику. Ось наш натюрморт готовий. Діти, як називаються картини, які ми сьогодні з вами малювали? Чекаю від вас ваших робіт. А на сьогодні все. Пока!